А як щодо ранніх християн? <риканси> Чи були вони також залучені в політику? <риканси> так, є чудова книга Родні Старка, яка називається Становлення християнства. Коли він писав її, то був агностиком. з часом він прийшов до віри. Я розумію його. він прослідковував розвиток церкви від 30-го року нашої ери до навернення Костянтина. На початку християн серед населення було десь 0,00 нуль нуль, відсотків. Це була малесенька частина. Як рух, який складав 0,003 відсотки, досяг рівня 19 відсотків населення ще до того, як навернувся Костянтин. Він знайшов шість причин. Дозвольте згадати декілька: рух проти рабства, рух проти вбивства дітей, яке було розповсюджене в Римській імперії, особливо серед дівчат. Якщо пара народжувала дівчинку, до того ж існує лист єгиптянина, який був військовим. Він написав: якщо народиться хлопчик, збережи його. Якщо дівчинка, то не треба. Мається на увазі візьми і викинь її на смітник. І Єдиними, хто рятував цих немовлят, були сутенери. Вони виховували їх до 7-9 років, а потім залучали в проституцію і відробляли гроші коли з'явились християни, вони знаходили цих дівчат і виховували їх. Так з'явилось багато християнок. Вони приваблювали чоловіків, бо мали смиренне серце і моральні принципи, були покірними добрими дружинами чоловікам. Тож греки і римляни хотіли одружуватися з ними, але вони погоджувались лише, якщо чоловік прийде до Христа. І чоловіки заради такої дружини дійсно приходили до Христа. Ще приклад: медицина двічі пандемії охоплювали весь римський світ. Ковід здавався б дитячою грою, у зрівнянні з ними. Загинула третина населення. Більшість людей, особливо грецькі медики, тікали з міст. А християни залишались і надавали мінімальну медичну допомогу. Вони не були професіоналами, але навіть достатні зволоження чи тепло допомогли багатьом вижити в пандемію. А коли пандемія закінчилась, люди повертались до міст і бачили, що їхні близькі, яких вони залишили, стали християнами. Таким чином вся сім'я приходила до Христа. Церква росте не під час страждання, а після нього якщо християни достойно перенесли їх у служінні іншим. Після цього слідує вибух віри в церкві Старк статистично враховує ріст церкви від 30-го року нашої ери до 300-х років, коли Костянтин приходить до Христа. 19% населення були християнами. Слухайте, якщо 19% будь-якої спільноти об'єднані, вони виграють будь-які вибори, змагання чи привселюдне обговорення. Ми це бачили з ЛГБТ спільнотою. Вони буквально складали менше ніж 5% населення однак, завдяки своїй єдності вони ведуть культурну війну з 1970-х до тепер і, по суті, перемогли в усьому світі. Якщо християни об'єднаються в ідеї служіння, а не боротьби, і я маю на увазі не тільки фізичну боротьбу, а ментальну боротьбу. якщо ми вирішуємо любити тих, кого приваблює та сама стать, так як ніхто більше не любить, Я знаю, що представники ЛГБТ мають єдність у своїх поглядах, але вони не є добрими один до одного. Трансгендери. І геї не люблять один одного. Геї і лесбіянки не люблять одне одного. Я можу назвати декілька лесбійських пар, які ходять в нашу церкву. Вони знають, чому ми навчаємо і що проповідуємо, але говорять, нам все одно, ніхто не любить нас так, як ви. Це можливо лише через любов і служіння, в жодному разі не через відступ від власних переконань. через любов і служіння ми виграємо будь-яку культурну війну. Звісно, не кожен погодиться чи приєднається до нас, але якщо взяти будь-яку країну світу, подивитися на виховання дітей, усиновлення, викорінення рабства, ви знаєте, хто бореться найбільше зараз найрозповсюдженіший вид рабства це секс, торгівля, і християни є лідерами в боротьбі з нею. Християни завжди лідери в боротьбі за жіночі права, боротьбі проти бідності за освіту для кожного. Я не говорю так, тому що я проповідник, який возвеличує прекрасну церкву. Це задокументовані факти. До того ж, Родні Старк написав ще одну книгу, як Захід переміг, яка охоплює період від Костянтина до сучасності і пояснює, чому ми маємо саме таку культуру, економіку, науку, медицину, освіту зараз. Все тому, що християни живуть принципами Христа повторюся, церква може не рости в період страждань, але якщо ми достойно перенесли страждання, в кінці станеться вибух віри.